Рухлива гра «Сонечко і дощик». Дітки, сьогодні пропоную пограти у чудову гру. Коли ви почуєте веселу музику, то ви танцюйте, бігайте. А коли почуєте звуки грому та дощу, то біжіть і ховайтеся у свої будиночки. Присідайте на стільчики. Ну що ж, малята, починаємо гру. Молодці, малятка, гарно в гру пограли. До побачення!